Меморіальну дошку в пам'ять про загиблого морпіха Максима Несеверенка на псевдо Конг відкрили у Вінниці поруч із муралом у його честь. Реактивні установки залпового вогню виготовляють вінницькі майстри. Прийомам самозахисту вчать у Вінниці усіх охочих, тренінги безкоштовні. Меморіальну дошку в пам'ять про загиблого морпіха Максима Несеверенка на псевдо Конг відкрили у Вінниці на фасаді будинку по вулиці Князів Коріатовичів, де жив оборонець. Прийшли рідні, друзі, сусіди. Відкриття дошки приурочили до роковин загибелі Максима, каже дружина оборонця Вероніка.
Максима во ім'я Отця, Сина, Святого Духа.
Він ніколи не здавався, він стояв, стояв завжди на захисті. Ми, ну, от я з дітьми, ми завжди були як за кам'яною стіною за ним. І тому, ну, якось це питання навіть не вирішувалось. Він сказав, що я піду, і все. Відмовляти його не було ніякого сенсу, тому що як він сказав, як чоловік, так воно має бути. Все.
Пам'ятний знак символічно встановили біля муралу на честь Конга. Намалював його вінницький художник Олександр Никитюк. Артем Гунчанський, друг Максима, каже, він був прикладом для наслідування.
Ми з дитинства з ним, я проживав з ним в одному під'їзді. Були, ну, це був найкращий друг з дитинства. Він не вагався, тільки почалась війна, я перший день його побачив, зустрівся з ним, і він сказав, восстанавлює воєнний і одразу йде воювати.
Максим Несеверенко загинув сьомого жовтня дві тисячі двадцять другого року на Херсонщині. На війну чоловік пішов добровольцем, служив у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти імені Михайла Остроградського. Посмертно Максима Несеверенка нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня.
Ось товщина скла.
Волонтер Денис Романовський показує Суспільному товщину скла броньованого «Humvee» дві тисячі двадцять першого року виготовлення, який українські оборонці отримали нещодавно і передали на переобладнання під реактивну систему залпового вогню.
Тільки прийшла допомога така на наші підрозділи. І хлопці вирішили встановити на нього установку, щоб можна було працювати, не боячись ланцетів.
Ця автівка сорокова за рахунком, на яку встановлюють таку систему, розповідає автоелектрик Артур Петровський. І перша військова. Втім, і тут все зробили як потрібно.
Зайшли на американські сайти, знайшли інструкцію до цієї машини, подивилися, де живлення, яке нам потрібно, і все підключили. Сам пуск ракети відбувається електронним імпульсом. Тобто треба подати цей імпульс до ракети. Тут стоїть запобіжник, ми встановили, це живлення.
Пульт встановлений на двадцятиметровому дроті, аби здійснювати пуск снарядів з безпечної відстані, каже Артур Петровський.
Взяли екранований міцний дріт, щоб навіть якщо його переїдеш, там нічого йому не буде. Сам пульт виглядає ось так.
Е, Встановлений захист від випадкового спрацювання, тобто працюють труби тільки при зажатій цій кнопці.
Виготовляти такі системи на Вінниччині почали майже рік тому, каже волонтер Денис Романовський. Робили на три-шість стволів, вперше зробили на дев'ять. Варять та збирають їх на підприємстві, яке очолює Тарас Присяжнюк. Каже, з цією довелось працювати найдовше.
Працювали місяць, майстрам багато чого прийшлося наново видумувати. Потрібно було зберегти все те, що на ній було, і улаштувати нашу установку. Через те, якби довго грались, видумували інший чуть підхід, але все вийшло, доволі легко піднімається.
Вага установки близько трьохсот кілограмів, каже Присяжнюк. З кожним разом виготовляти такі все важче. За роботу грошей не беруть, а ось вартість матеріалів постійно зростає.
Чим далі ми працюємо, тим чим важкіше вже щось знайти, якесь бувше в використанні, все, все, все закуповується нове. І, на жаль, продавці теж не дуже враховують те, що ми робимо для військових. Це, тобто ми беремо по повній ціні все.
Наразі в роботі ще шість таких установок, каже Денис Романовський. За майже рік, коли їх виготовляють, оборонці надіслали чимало відео про роботу на фронті.
Мобільність, малопомітність, от, ефективно, дуже ефективно для точкових ударів, тобто якщо аеророзвідка виявила там скупчення якоїсь бронетехніки, скупчення особового складу, підпалювали з них і польові склади окупантів, і знищували броньовану техніку.
Виготовляють такі установки для оборонців безкоштовно. Гроші збирають через соцмережі. Іноді якось у цьому випадку і автомобіль, і складові, і гроші на матеріали передала бригада, яка попросила її виготовити. За кілька днів автівку повезуть на фронт захисникам, наближати перемогу України, каже Романовський. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Захоплювався футболом, я був учасником Ультраснива у колективі Спортовія і також деякий час жив та працював за кордоном. З двадцять четвертого числа одразу ми з хлопцями поїхали в Київ. У перші місяці війни це був Київ, це був Мощун і Ірпінь. Київ вдалося відбити. Тоді, скажімо так, всі зібралися до кучі і, скажімо так, тоді всі так на характері. Всі розуміли, напевно, що якщо Київ візьму, то далі піде гірше. Наша бригада звільняла Херсон, також приймала участь. І зараз вже Донецький напрямок, який показує себе достойно. Найбільшою перемогою це стало, коли ми звільняли Херсон і Херсонську область. Бачив і сльози на очах, і бачив посмішки в людей, які були в окупації.
Я думаю, через дней пять будем в Херсоне.
Я зараз знаходжуся на посаді ротного зброяра. Входить до моїх обов'язків це перше, що було в хлопців Б К, друге – це документація, і третє – це веду облік зброї в підрозділі. Останній мій штурм – це був Запорізький напрямок. Вийшло так, що ми їхали до позицій, і це, як ми вже тоді знали, що нас цілу дорогу вів ворожий Орлан. У нас не було тоді, скажімо так, зв'язі нормальної. Поступила команда «Десант Земля», ми всі вигрузилися, зібрали там речі, це все було дуже швидко, і все. І ми почали йти. І тут в один момент виходу не було чути, було вже чути прильоти. Це працював по нас танк і міномет. На той час ми втратили одного бійця, в двох бійців потрапили осколки в очі. Все, ми поняли, що далі діла не буде, бо їх треба евакуйовувати. Наша бригада зараз приймає участь саме на Бахмутському напрямку і показує себе досить гідно. З полоненими говорив, розповідають, що перше, це то, що вони йшли на роботу, їм дали повістку там тиждень-два і відправили на фронт. А другі говорять, що він правду казав, що в нього кредити. У мене кредити і потрібно було віддавати гроші, а не було з чого, і пішов. Один, з яким ми говорили, він тринадцять днів повоював і взяли його в полон. Найбільшою втратою це, напевно, стало це мої побратими, з якими ми були від початку. Це Трейн наш вінницький і Женя Луцик. Хто як не ти, треба от йти вперед. Хлопці мотивують, хочеться там відомстити за полеглих там друзів. І дружина також каже, що все буде добре.
Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України влаштували у двадцять дев'ятому Вінницькому ліцеї. На подвір'ї учні та їхні батьки продають випічку, соління, вироби із металу та дерева. Андрій Безкоровайний за імпровізованим прилавком дев'ятого Б класу.
Круасани, якісь яблучки круглі, зефір, е, торт, сосиски в тісті, е, рогалика з вишнею, горішки з карамеллю.
Підрахунок за Веронікою Яциною. Каже, менш як за годину вторгували більше тисячі гривень.
сімсот сорок, вісімсот сорок, дев'ятсот сорок, тисяча сорок.
Тихо, тихо. Це випало.
Поруч стіл зі стравами учнів сьомого класу. Олександра Кузнєцова розповідає, що мають в асортименті.
Пиріжки з капустою, з м'ясом, огурчики, сало, е, помідорчики, і кекси, піцу і мівіну.
Анна Донюк перераховує гроші. Каже, витратять їх на допомогу українським оборонцям.
вісімсот вісімдесят, дев'ятсот чимось.
Вже хороша каса.
Окрім наїдків, торгують й сувенірами, розповідає мама учениці п'ятого класу Марина Кравчук.
Це підсвічники з відстріляних гільз. Е, Коштують п'ятсот гривень одна, як сувенір. У нас на при школі діє волонтерський центр «Ти не один». І от коли завозять туди гуманітарну допомогу, хлопці передають нам ці гільзи, а ми тут вже з них стараємося зробити щось таке, з чого ми можемо заробити гроші, знову ж таки, на допомогу хлопцям.
Гроші витрачати легше, коли знаєш, що підуть вони на добру справу, каже дев'ятикласниця Наталія Павліченко.
Сьогодні я купила е, струдель з яблуком, е, три шматочки щільника з згущенкою, а також е, три кекса. Даже коштів не жалко і так далі, тому що все-таки потім ці всі кошти, я думаю, буде немала сума, вони підуть для З С У.
Це я все купила не собі, а младшому брату. Тут е, торт медовик, е, два кусочка вафельного торта і е, лаваш. Все купляла в свого класу. Якщо розумієш, що гроші йдуть на добре діло, то не так жалко грошей.
Я купила п'ять штук таких пряників, е, от таку штуку, яку я вже майже з'їла, попкорн, желе і, в принципі, все. Ой, багато.
Благодійний ярмарок у двадцять дев'ятому Вінницькому ліцеї тривав близько трьох годин. За цей час зібрали сто шістдесят дві тисячі гривень, розповів директор закладу Микола Бартюк. Витратять гроші на купівлю квадрокоптера та старлінку для військовослужбовців третьої окремої танкової залізної бригади, яка боронить Україну на Куп'янському напрямку, каже Бартюк.
Наша ціль – це Mavic три, це десь порядка до вісімдесяти тисяч, і Starlink десь порядка тридцяти тисяч.
Гаджети оборонцям передадуть під час наступної поїздки пришкільного волонтерського центру «Ти не один», яку запланували на тринадцяте жовтня. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
Опановують прийоми самозахисту, вчаться контролювати себе в надзвичайній ситуації. У Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат» організували тренінг «Навички самооборони». Участь у ньому взяли двадцять людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, розповідає працівниця закладу Наталя Іващук.
Ніхто не застрахований, кожен чоловік чи жінка має бути готовий до якоїсь там потенційної небезпеки. І вміти себе захистити має кожен.
Серед учасників тренінгу більшість дівчата. Олені Швець, двадцять чотири, працює дизайнеркою. Каже, навичками самооборони дотепер не володіла.
Дівчатам це актуально, тому що ми і ввечері можемо самі повертатися додому, і, в принципі, ну, в житті нам це може знадобитися. Сили в дівчат досить мало фізичної, і якісь такі хитріші прийомчики – це дуже добре, ну, знати і використовувати їх в житті.
Вперше на такому тренінгу і двадцятиоднорічна Вероніка.
Раніше взагалі такого досвіду не було, ось дуже давно хотіла потрапити на щось подібне. Для того, щоб вміти себе захищати, щоб не було страшно, щоб завжди можна було за себе постояти.
Я думаю, що це дуже такий, дуже така важлива навичка.
Заняття із самооборони проводить тренер Володимир Ільченко. Він очолює громадські організації «Військово-патріотичний центр «Захист вітчизни» та фізкультурний клуб «Воїн». Навчає військових майстерності рукопашного бою, а цивільних – самообороні. Від початку повномасштабного вторгнення такі тренінги проводить в районах області.
Ви починаєте бити. Звідси, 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 звідси. Ви вкладаєте повністю масу свого тіла.
Самооборона – це навичка, яка може бути корисною у будь-який момент життя, каже Володимир Ільченко.
Кожна людина хоча б має елементарно вміти постояти за себе, постояти за свою родину, не говорячи вже про батьківщину, тому що ну, це фізичний розвиток, це для здоров'я корисно.
двадцятирічний Богдан Нікітін навчається на фізичного терапевта. Каже, любить грати у футбол, ходить у спортзал. Володіти навичками самооборони, говорить, нині потрібно кожному.
Насамперед, це впевненість. Ніхто не знає, що може трапитись далі, що буде завтра. Це для впевненості для себе.
Він мене тягне вниз, я йду за цим. Тепер подивіться, скільки в мене є. Є руки? Во. І це я вам просто показую ситуацію. Бац, бац і бац. Тобто по цьому всьому, щоб ви розуміли, він мене прихватив, скоро це відбувається отак.
Займався шість років рукопашним боєм. Мені це не дуже подобалось, я більше по...
Я забрав руку від шиї, він отримав удар.
Ну, я не люблю дратися, але я думаю, ці навички, які я отримав, вони дуже корисні.
Після цього я можу добавити.
Заняття самооборони триває півтори години, участь безкоштовна. Про наступні тренінги анонсуватимуть у соцмережах на сторінці молодіжного центру «Квадрат». Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча вісімсот чотирнадцять прізвищ.